Я є взагалі в родині єдина дитина, яка співає.
Та ти взагалі ніколи не співав. Як то ти співаєш?
Андріана Васю за шкірку.
Це найбільший виклик за все моє життя, тому що це абсолютний вихід з зони комфорту і вихід з того, що, ну, взагалі називається моєю творчістю.
Чи правдиві чутки про можливе припинення його музичної діяльності?
Від мене не піде. Так, у нас був трошки такий. <laughs>
<laughs> Заявка серйозна.
Так, ми...
Я стою і відчуваю, що щось, <laughs> щось не те, <laughs> щось ногу підняти не можу. І довелося знімати підбори.
Вітаю, друзі! Сьогодні в нас в гостях талановиті артисти, про творчість яких можна говорити дуже багато. Це Хас, М'ята та гурт «Остра Тирнина». Вітаю!
Привіт.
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 Дякую, що завітали. Мені надзвичайно приємно бути серед такої чудової компанії, адже творчість кожного з вас мені знайома. І я впевнена, що нашим глядачам буде цікаво дізнатися більше про вас і про вашу творчість. Взагалі, як у вас виникла ідея створити спільний концерт саме на Закарпатті і як ви познайомились між собою?
То що, то історія тягнеться аж за дуже довго. Бо як, як ми вирішили зробити один концерт на Закарпатті, то історія не така тривала. Ми з М'ятою познайомилися, я в дев'ятнадцятому році почав працювати на радіо. Е, і я радіоведучим, а ти тоді працювала там якоюсь...
Чекай, ні, я про, знаєш, я про тебе ще дізналася ще до того.
Дивись, то, що я про тебе дізнався, то теж було ого.
До того. <laughs> До того. Я побачила, я вис... Боже, де Вінницька область, ми з тобою десь.
Іллінці!
Ілінці!
Іллінці!
Я пам'ятаю, що е, я про тебе почула, мені якраз мій чоловік каже, послухай, каже, як хлопець читає реп круто.
Угу. Так, а ми якраз один перед другим виступали, і я якраз сходив, а в тебе ще, в тебе ще такі були чуваки в чорних майках під, на підтанцовці, по-моєму.
Та, я така. Е, та, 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 здається, та. А я, я вже не пам'ятаю.
Да. Я їх більше вже і немає, ми їх з собою більше не беремо.
Та, ми з собою більше не беремо, бо нам не треба.
О, класно.
Тепер є Хас і М'ята.
Прикинь, я думав, що на радіо, в Іллінцях дуже-дуже давно, дуже давно.
Та ще раніше, це, да, це дуже давно.
А ви як познайомилися? Розкажіть нам.
Ну, якщо порівнювати з історією Хаса і М'яти, то у нас, да, у нас все просто.
То в нас дуже легко.
Ми...
Ми просто сусіди.
Так, все просто,
Ух ти, навіть так.
Сусіди і родина.
да.
Mm.
Угу.
Не треба було далеко їздити.
Але у вас ще довше, виходить.
У нас довше, виходить, родина, а сусіди недавно.
Родина, так.
Ага. А, та?
Тому, да, да.
А спільний концерт як взагалі вам вдалося організувати саме на Закарпатті? Чому не в Києві, наприклад?
Я думаю, в Києві слідуючий.
Ну, це в нас в планах, але ж ви розумієте, у вас тут сакури цвітуть, то ми їхали на сакури. <laughs>
Так.
А ми були раді прийняти таких чудових гостей.
Я, чесно кажучи, мені М'ята дзвонить, мені каже, слухай, ти коли був в Мукачево? Я кажу, ну ще як студентом, напевно. Ні, ну не студентом, ще було там в мене. Він каже, ти хочеш на Сакури глянути? Давай, сіли ми вчора в потяг, приїжджаємо сьогодні. Вона каже, до речі, в нас ще концерт.
Я кажу.
Ну так, Хас, але я ще більше скажу, що М'ята хотіла на Закарпаття поїхати, то вона хотіла подивитися, як тут живуть.
Ну, найближче біля мене сидить Хас, тому наступне питання знову до вас.
Тому наступне до... <laughs> Ну, ну.
Ваш музичний шлях був доволі цікавим. Я знаю, що ви працювали радіоведучим, що спонукало вас змінити професію.
А на радіо я пішов через те, що я настільки в дев'ятнадцятому році все було настільки чудово, бо двадцятий, якщо пам'ятаєте, це вже почався локдаун. І в мене в дев'ятнадцятому році настільки був чудовий і прекрасний рік, що я розпоясався, і в мене було, не було жодного графіку. Я просто прокидався в дванадцятій чи в першій дня. І я пам'ятаю, що тоді е, в Фейсбуці було оголошення про те, що шукають ведучого ранкового шоу. І в мене дві, е, два наміри мої здійснилися через одну реалізацію. Я завжди хотів спробувати себе в якості радіоведучого, тому що мені страшенно сильно подобався фільм «Частини тіла» про американського радіоведучого. Хотів подивитися, як це взагалі, як цей інтроверт сидить, сидить в одній будці і керує мільйонами думок. А друге, мені треба було привчити себе ста- рано вставати.
М'ята, чи була музика у вашому житті з дитинства?
Моя музика з самого дитинства. Я з двох з половиною рочків співаю. Е, Мене мама водила на всі гуртки, які тільки можливо. Я була солісткою хору «Вірьовки». Е, Я вважаю, що я була дитиною оркестром, тому що я грала на бар-, на бандурі, на скрипці, на фортепіано, співала паралельно. <laughs> От.
І це все одночасно.
І це все одночасно, до речі.
<laughs>
Та, та, і, та, до речі, це все було одночасно. Ще й на фортепіано я ходила, грала. Та, я пам'ятаю ці мої муки. Е, так, тому я з самого дитинства в музиці, ну, це все моє життя.
Я так розумію, мама помітила ваш талант до музики.
А, ну так, тому що я є взагалі в родині єдина дитина, яка співає. Е, в родині в нас більше ніхто, е, нікого немає з музикантів, ніхто абсолютно не співає. Тобто я <laughs> одна така народилася.
Там важко було не помітити.
<laughs> Да.
<laughs>
Ну і переходимо до гурту «Остра Тирнина».
Так.
Чи змінилося ваше життя після успішного створення гурту?
Я вважаю, що життя як таке не змінилося. Ми продовжуємо працювати так само, як і працювали дотепер. Ми просто з- е, почали більше насолоджуватися а, цими чудовими митями, тому що насправді ми також живемо музикою, правда? І, е, да, і я також з дитинства співаю. Ем, з- від маленької ставала на табуретку, складала собі там дезодори, в мене були всякі мікрофони різнокольорові, голубий, рожевий. І я співала. Тобто е, мій талант е, не був дуже так сильно помічений, тому що в родині у мене співали. Тому так як у вас такого до- варіанту не було, що опа, це щось таке не наше.
То в тебе було «давай старайся, давай старайся» було.
Да. І я собі співала, співала і так е, доспівала, слава Богу, що я дуже і дуже щаслива, що маю таку е, команду чудову, і Василь теж щасливий.
<laughs>
Так, я дуже, я див...
Е, я так то собі той сижу та й думаю, всі там той співає, с- М'ята співає, Андріан. Е, в принципі, е, у мене взагалі, ну, як е, моя сестра, коли поба- побе- по- почула перший раз мій спів, ну, сестра моя рідна, то й каже, що типа, коли вже я почав е, співати з гуртом «Остра Тирнина», в принципі, вона каже, та, ну, та не буду подробиці, то вона каже, та ти взагалі ніколи не співав, як то ти співаєш туди-сюди.
Ну, у вас тебе в родині теж не було ні.
Е, в родині немає, так, тато трохи там грає на гітарі, але то таке, я на гітарі не знаю. Ну, пару акордів знаю.
І досить.
Але коли Андріанка співала, ну, мені теж полюбилося, думаю, то треба, треба мені е, попробувати.
І вирішив до того.
Ну, взяв одну пісню, заспівав, щось там про мля-мля-мля-мля. Андріана каже, бляха, Вася, та ти класно співаєш. Та куди там, кажу, я співаю? Просто чисто так.
Андріана Васю за шкірку.
Але вона так, вона каже, ти будеш співати? Кажу, добре. То якось так по шляху й пішло.
І ми дуже сподіваємося, що це е, не фініш, це тільки така е, злітна смуга.
Хас, наступне питання знову до вас. <laughs> Що спонукає та мотивує вас до написання пісень?
Ух ти! Е, ну, мені здається, що впродовж життя це дуже часто змінювалося, е, бо і дуже треба розділяти пісні, які я пишу для себе, пісні, які я пишу для дуетів, і пісні, які я пишу для інших артистів. Це три різні категорії. Бо що, наприклад, стосується своїх, це сублімація якихось своїх переживань і то, що я бачу в світ, в якому я живу, і, і те, як я його відчуваю. Що стосується, наприклад, таких дуетних пісень, як з М'ятою, то це найбільший виклик за все моє життя, тому що це абсолютний вихід з зони комфорту і вихід з того, що, ну, взагалі називається моєю творчістю. Бо якщо слухати наші дуетні пісні, вони дуже відрізняються від моїх сольних. Дуже. <laughs> Але я від цього кайфую, тому мені, ну, мені в цьому круто. А що стосується, наприклад, якихось пісень для інших артистів, то це зазвичай було так, що типу, ти прям починаєш дивитися, думати і жити так життя, як живе цей артист, і там виключаєш якусь долю свого. Це, типу, і ніби, ніби ти стаєш автором чужої біографії. Тому це щось, щось зовсім інше.
Андріано, останнім часом ви частенько виступаєте на сцені без Василя. Що стало причиною цього і чи правдиві чутки про можливе припинення його музичної діяльності?
Не дай Боже, <laughs> він нікуди від мене не піде. Так, у нас був трошки такий... <laughs> Так.
Заявка серйозна.
Так. Такий прям клеймо на Василі, то Андріана. Ми продовжуємо працювати далі. У Василя були складнощі, був складний період, як і у звичайних людей він буває, буває таке в житті. Але ми то все ем, пережили і Тепер зараз у нас у процесі знову дуетна гарна пісня романтична, і буде у нас усе окей.
Я думаю, що так.
Василь, можливо, вам щось є що додати нам?
Не попав я в сюжет, тому що пісня «Година тому», правильно?
Да, година.
Я думаю, вона поїхала в Київ. І треба трошечки дати, так, ну трошки дати шуму, щоб всі запереживали.
М'ята, розкажіть, чи були у вас казусні моменти під час виступу на сцені або з шанувальниками?
З фанатами казусів не було, вони всі такі чемні, е, ну, якось все норм. А, ну, було таке, наприклад, коли підбори застрягали в сцені, коли підлога нерівна. Я стою і відчуваю, що щось, <laughs> щось не те, щось ногу підняти не можу.
<laughs> О Боже.
І довелося знімати підбори, та, і вже потім е, допрацьовувала без підборів. Були такі історії, були, ну, якщо це можна назвати казусною історією, коли, наприклад, не давали на сцену винести певний реквізит, але нам потрібно було його винести, тому що ми собі придумали, так ми це бачили, це все в режисурі, і ми так пробирали, пробиралися скрізь сцену, всіх віддвинули подалі <laughs> і зробили те, що нам потрібно. Е, ось, а та, так, наче ніхто не падав, наче нічого не було. А, ні, я знаю, що в мене ще є така історія. Якщо мене розсердити дуже сильно, е, це, до речі, вже не вперше, е, то горить техніка на концерті. У інш... Ну, я виступаю, все нормально, у інших артистів горить. <laughs> Це правда, це було таке, це було на декілька концертів таке, тому що, коротше, там розповідаю вже, як вам. Була історія, значить, я мала виступати, ну, а деякі артисти в нас так люблять, знаєте, не, некрасиво, типу, ти, ну, мені зараз треба. От, ага, ага, раз треба, ну, на тобі. <laughs> І дійсно, на цьому артистові просто виключилась вся сцена. Просто виключилася, так.
Ну, я довго шукав тамблер просто.
<laughs> А, тобто це ти стояв, да?
Я, ну, <laughs> я, я, не можна обіжати мені м'яту? Що це таке взагалі? Я не розумію.
Та, та. Ну, ви що, я, я, я приїхала з чудовим гарним настроєм, така атмосфера, спокійно, все так гарно, ви що, я не відчуваю себе на релаксі такому повному, я вам реально вдячна за такий прекрасний прийом.
<laughs>
Хас, дивлюся на вас і питання знову до вас.
Я.
<laughs> Чи є у вас хобі не пов'язані з музикою?
Угу.
Розказуйте.
Дуже багато. Тому що, е, насправді, останнім часом е, моїм хобі стало створювати нові ютуб-проекти. Я почав, я знайшов собі в них віддушину, бо, напевно, вже рік е, Таких, типу, моїх якихось концертів не, немає. Я не концертую, мається на увазі, мого сольного туру нема. І часу предостатньо. Тому я е, недавно аналізував, як так сталося в моєму житті, що такі різнопланові ютуб-проекти або телевізійні шоу на сьогодні, на сьогоднішній день нарахував два телевізійних шоу і три ютуб-проекти. І всі вони для різного, для різної категорії. Таке відчуття, ніби я цей зал, який колись ходив на концерт, розділив по, по віку і інтересах. І, наприклад, є там «Здибанки», це такий розважальний квіз, куди приходять е- творчі люди, знаменитості, ми бавимося в інтелектуальну гру. Є історичний проект, який називається «Що не так?». То аналіз типу України, історії України, що, що тоді було, як результат, що сталося сьогодні. Є проект, який називається «Розкажи мені як». Скоро вийде, до речі, випуск з М'ятою, де ми робимо проект для підлітків, для того, щоб підлітки ставлять нам запитання, ми не знаємо, що нас чекає, ми витягуємо і, ста... і розповідаємо, як було в нашому житті, для того, аби їм могло стати трошечки легше потім в житті. Ну і ще щось там було, чекай, що, що в мене було останнє, вже я не, не згадаю. Ну, коротше, багато. Я, я сублімував все в нові проекти Ютубу і, і телека, і мені подобається. Я це розцінюю як хобі, бо це більше, ну, така віддушина.
М'ята, якби не музика, чим би ви займалися в житті?
Ну, мабуть, би я готувала, сто відсотків. Це ж творчість також, розумієте? Це також потрібно видумувати, творити, щось експериментувати зі смаками. В музиці те саме. Тому, мабуть, би це їжа була б сто відсотків.
Остра Тирнина. У вас багато гарних пісень. Яка для вас є особливою?
Ну, для мене особливо то є файна дівчина, так як дівчата файні.
Знаю. Я не знаю, яка для мене є особлива, тому що кожна пісня — це, е, ну, перед тим, як її записати, там, заспівати, я, ем, дуже стараюся її прям прожити так, тому що я дуже кайфую від цього. І, і от були, е, запитання до вас, чим би ви займалися, якби не музика. Я думаю, боже, якщо мене зараз це запитають, реально, я не знаю, чим би я займалася. Я не знаю, але пісні, ну, кожна прожита. Я, я обожнюю просто кожну свою пісню, я балдію від кожної. Ну, не знаю, можливо, щось попадеться таке і в майбутньому, що не дуже буде мені подобатися, але на даний час я просто живу і кайфую, і працюю, і стараюся передати це все, е, свої відчуття глядачу, слухачу.
Як кожному з вас вдається творчо не вигорати і працювати під час війни?
Я просто згадав в якісь перші дні повномасштабного вторгнення, вообще було не до того. Якось не писалося зовсім, прорвало, напевно. Ну, звичайно, що ну, на моїй, моїй творчості це просто якось е, гостросоціальні треки, вони були давно, ще не тільки до повномасштабного, а ще й до чотирнадцятого року. Тому для мене це було вже, в мене якісь були такі дивні етапи в творчості. І потім воно почалося з чогось, звичайно, що про війну, потім якась партизанська була епішка, де, типу, були зібрані, перероблені партизанські пісні. І вже аж потім кудись воно повернулося в щось більш таке. Ну, так принаймні, якщо так по пам'яті.
М, Не знаю, я, мені важко сказати, як не, не, не вигорати, бо, напевно, ну, я, ну, напевно, ну, я говорю за себе, і я збрешу, якщо я скажу, що не вигораю. Якось сказати, щоб не вигорати, ну, це важко. Мені здається, що нереально не вигорати.
Дивіться, я скажу про себе, як я тримаюся. Да? Ну, по-перше, е, ну, на початку повномасштабного вторгнення місяці два, я точ три, я не могла співати взагалі. Просто в мене був ком шалений в горлі, і я не бачила взагалі сенсу, як це співати, ну, видавити взагалі себе ноту. А потім у мене була така ситуація, коли наші військові е, приїхали на ротацію, і вони були е, поранені. Це був перший концерт в червні місяці, я як зараз його пам'ятаю. Е, це були штурмовики. Е, хто з контузіями, хто, ну, там все тяжко було, але їх зібрався, ці хлопці, повний зал. Я думаю, боже, як мені вийти на сцену і зараз взагалі видавити з себе якусь ноту, щоб заспівати, чи потрібно їм взагалі ця творчість, ну, не на часі це зараз. І я, значить, вийшла, заспівала все. А тоді після концерту до мене підходять хлопці і кажуть, от вони мені сказали таку фразу: ви знаєте, ми робимо свою справу, а ви робіть свою, співайте, тому що це дуже сильно підтримує і надихає. Це дає е, такий заряд енергії. І знаєте, от мене ці слова їхні як просто окриляли. От реально я з цими словами, вони в мене в голові по сьогоднішній день. Е, значить, якщо творчість надихає, значить я не просто так це роблю.
Ну, у нас е, така ситуація була, коли тільки почалася війна, перші дні одразу там, од, на другий день ми почали приймати людей, які, ну, знайомих наших з Київщини, друзів, родину, почали шукати їм якесь житло, почали одразу ем, шукати шляхи, куди потрібно там щось повезти, чи продукти, чи якісь там матраси. Ну, люди приходили просто з мішечком, і в ньому була зубна щітка. І от ми були дуже зайняті, коли це все тільки почалося. Якось не було, знаєте, того часу, щоб сидіти і думати, що робити, тому що воно так по одному клацку воно все припинилося. Музика стала абсолютно на паузу. Але потім, як я погоджуюся з усіма, що почало все потихеньку-потихеньку, військові почали потребувати, а давайте концерт організуємо. Ну і давайте. У нас був в Тячеві самий перший концерт для військових, повна зала, ем, теж була у них ротація, і там було абсолютно всякі, е, військ... дуже було важко емоційно, насправді, виступати для них. І, знаєте, ми з дозволу Степана Петровича взяли, заспівали пісню «Друзі мої», для них підбирали репертуар, ми не знали, що їм співати, чи сумне, чи веселе, ну не знали, чим їх розрадити. І ми е, заспівали цю пісню, і вони всі встали, почали співати, і я кажу там хлопцям, З- Ну, з- познімайте, як, е, ну, гарно так. А хлопці прям, ну, плачуть. Ну, плакали абсолютно всі. Ну, емоційно це так. І, як ви сказали, що ем, дуже добре відчувати себе потрібним у цей момент.
Мгм.
Тому що ми знаємо, що ми не дарма взагалі народилися на цей світ, якщо ми приносимо людям от такі приємні емоції і лікуємо їх, власне, своєю музикою. Час біжить. І дай Боже, щоб вже був, був той довгоочікуваний мир, якого ми всі чекаємо.
Дякую вам за нашу розмову. Дякую за
І вам
Також дякую.
щирість, за позитивні
дякуємо.
Дякую.
емоції. Ваша творчість справді вражає, і я впевнена, що багато глядачів, слухачів продовжать відкривати пі- ваші пісні і захоплюватись ними. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам.
Гарного дня вам.